Вітаю на каналі Магія Таро. Що заважає зібрати гроші на відпустку? Поїхати відпочивати на море? Які перешкоди? Що вам заважає зібрати гроші, поїхати на море відпочити? Скажіть. Закритий шлях у вас на відпустку. Не можна відпочивати. Чому не можна? Смерть. Не можна, бо прям смерть буде. Так, імператриця, дев'ять меча, двойка жезлів, фортуна. Зараз я вам все розкажу. Зараз, хвилинку. Дивіться, ви витрачаєте дуже багато коштів, енергії, сил на людей, які вас оточують, на всіх навколо вас, не знаю, там якісь близькі родичі, знайомі, ну, скоріш за все, родичі. Ви вже настільки втомились, що ну, вам здається, що все, вас вже нема, що ви вже померли. Дуже смертельна втома. Але, і, і при чому, що ви добре заробляєте, але не можете собі скопити, ну, на себе витрачати ці гроші, собрати щось, бо вашими цими плодами користується велика кількість людей. Вони вас просто зжирають. Що ви живете не для себе, а для когось. Все всім віддаєте. Ось. Що на вас дуже велика нагрузка, що все ви робите сама, ніякої допомоги нема. Через силу, через не можу. Ніхто не допомагає. Все сама на собі тащите. Ой, рицар мечей, паж мечей. Е, чоловік і, і маленький чоловік, можливо, син. Е, що старший не допомагає, молодший ще не може допомагати, але також потребує енергії вашої і ваших коштів. Ну, це само собою так треба. Потім дев'ять мечів, що ви себе загнали, вже не маєте навіть сили на той відпочинок туди їхати, що здоров'я нема навіть туди доїхати. Вам треба відпочити. Треба ще, знаєте, що зробити? Як уєдинитися.
Закритися від них. Якщо це ваша кімната, поставте собі замок, закрийтесь, щоб вас ніхто там не будив, коли треба їм, що навіть спати не даєте, що смертельна усталость, що ви загнали себе повністю. Цим треба кончати, уже покончити з цим. Щоб ви відпочивали хоча б в себе вдома. Закрийтесь, щоб вони не входили там, ну, коли їм там треба в три часа ночі чи в п'ять ранку. Закрийтесь, нікого не пускайте. Вам повин-, ви повинні відпочивати хоча б вночі. На майбутнє зцілення виходить, що ви з цієї ситуації вийдете, гроші заробите, з'явиться в житті допомічник, чоловік, який буде допомагати, який врятує, який і відпочить повезе, і підставить плече, що вам стане полегше жити, бо ви дуже на себе багато взяли, тягнете ну, дуже таку важку ношу, дуже багато працюєте, вісім пентаклів вийшло. Ось. І маєте якісь стосунки з агресивною людиною, яка вас виснажує також енергетично і фізично. Виконуєте там туди йди, те роби, не сісти, не, не лягти, і виконувати всі його накази. Це жахливо. Що вам дійсно треба відпочинок, іначе ви помрете просто. У вас вже енергія ноль, все. З'явиться інший, буде розлучення. Ви зараз в позиції жертви. В позиції жертви і, дивіться, десять жезлів – це що ви захищаєте дітей або дитину, і на себе наплювати, хоч би з дітьми все було добре, терпите все. І про ніякий відпочинок тут взагалі не йде мови, бо ну, не в цьому році точно. Бо зараз відпочивають всі навколо вас, ви створюєте їм комфортні умови. Перекриваю цю ситуацію. Ну, ви це зміните. Хтось прийшов. Не звертаємо увагу на тварин, перекриваємо те, що вам заважає. Смерть пішла в дійстві. Це жахливо. Жахлива ситуація. Так. Це я залишу. Ну, от дивіться, зараз е, ви поруч з чоловіком, який сидить плотно на стакані, він випиває, любить випити. Ви почуваєте себе одна, що ви, кохання нема, одинока, одинокий, одиночка, ви самотня, ви не почуваєте себе разом з цим чоловіком, але ви з ним поруч живете. І він над вами знущається, ви забезпечуєте цей комфорт бит, воно собі гуляє, бухає, розвлікається, ви тягнете на собі все, як вол.
Ой, заперечую. Заперечую. Тут вийшла дуже цікава ситуація, що шлях закритий, вам на це відпочинок. А насправді він відкритий, просто все в ваших руках. Киньте це все. Відкрийте, скажіть, ні, я поїду, все. Не витрачайте всі гроші на цю ситуацію. Хай сам себе утримує цей чоловік. Ну, діти то таке вже, це ваш обов'язок. Треба тягнути дітей. Ну, дітям по-хорошому також треба відпочивати. Це треба, щоб у вас було більше грошей, щоб ви не були в позиції жертви, не залежали від цього чоловіка. Вам нема куди піти. Заперечую, заперечую, дуже негативні карти. Заперечую, комусь загрожує прям. Цей чоловік, він агресивний, він опасний, вам загрожує смерть. Ось так. Ви йому нічого не кажіть, не сваріться, бо може прибити просто. По п'янки може двинуть, що просто смерть наступить. Заперечую. Ще тут його мама виступає, не в хорошій позиції, що підливає, підливає масло в огонь. І що у вас один був такий момент, що ви пішли від нього. Ситуація змінилась, і ви вже як вийшли з цієї ситуації, але потім діти, це все, що такі складні, ну, нема де жити, нема откуда від нього діться, що залежить від нього. При тому, що він живе за вас, за ваш кошт, але в його, в його будинку. Це також заперечую, що була ситуація, коли ви уходили вісім кубків, але чогось повернулись. Заперечую, сім кубків, що вам дуже важко. Ой, Господі, допоможіть, будь ласка. І перекриваємо. Дуже така ситуація, мені вас дуже жалко, шкода вас дуже. Давайте перекриємо, щоб було це у вас сонце, щоб були гроші. Вам треба просто, щоб щось таке трапилося, щоб ви стали більше заробляти, і щоб ви з легкістю могли піти від цього чоловіка, і тоді буде у вас і відпочинок, і все. Але він як камінь на шию у вас, ви його тягнете на собі, на своїй енергетиці. Ще плюс діти. Діти вимагають дуже багато. Ще оце старшенький, який бухає і здівається, дуже суворий, злий, нікого не любить, немає в нього ніякого співчуття. І ви просто живете поруч, окремо, два, дві окремі людини абсолютно, хай буде гроші, десять кубків. Ну, ця ситуація справиться на майбутнє, вийшло зцілення, воно і справиться. Так. Його мама його настраює, каже, що правильно, хай страждає, там, будь з нею такою жорстким, не, не давай їй передиху, що вона сіла, що вона лягла, не можна так, хай працює ще більше.
Коротше, мамі подобається, що він з вами злий. Їй так здається, що тоді він її більше кохає, ніж вас. Ну, він нікого не кохає, ні маму, ні вас. Зараз я шукаю карту мир, щось не можу знайти, щоб цю ситуацію забрати. Ось вона, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати весь негатив з вашого життя. Прошу, нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті, щоб у вас з'явились гроші в достатній кількості, щоб у вас з'явились можливості на відпочинок, щоб виправилась ваша ситуація, щоб ви пішли геть від цього чоловіка, або його, щоб кудись забрали. Вищі сили, заберіть його куди-небудь від того, хто дивиться, цього чоловіка суворого, злого, який ображає, заважає, руйнує життя, який небезпечний. Приберіть його кудись. По Верховному суду то буде так і так буде. І прошу, вищі сили, зробіть так, щоб ця, ця жінка, яка дивиться, щоб вона нарешті відпочила по Верховному, щоб поїхала на море, отримала задоволення, оздоровила себе і дітей, щоб все в її житті склалось добре. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Так, у вас складна така життєва ситуація. Тут, звісно, треба рішати глобально, не з відпочинком, а взагалі з місцем проживання і з людиною, з якою ви живете. Вас руйнує та людина, яка поруч з вами. Тож бажаю вам вийти з цієї ситуації, нехай вищі сили вам допомагають і будьте щасливі. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі. Також дуже дякую за донати.